Усі фанати Гаррі Поттера чули про Гогвартс і добре знають, що легендарну школу магії та чаклунства утворили четверо потужних магів – Годрик Ґрифіндор, Гельга Гафелпаф, Ровента Рейвенклов та Салазар Слизерин. Але мало хто знає, що був ще і п'ятий маг, котрий стояв біля створення Гогвортсу, але він залишився у тіні, тобто в Дрогобичі, і звали його Місько Ранкомспав. Виявляється, у нього залишився нащадок, який успішно займається магією у рідному місті. Він дуже гордиться своїм предком та носить його ім'я.
Отепляріус!
Як так сталося, що один з засновників легендарної школи у Гогвартсі з Дрогобича та чим живе його нащадок, дізнаємось у сьогоднішньому випуску. А перед тим підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та підтримуйте нас на Патреоні. Наприкінці цього ролика розповім, як взяти участь у розіграші нашого фірмового худі. Ми знаходимось в Дрогобицькій загальноосвітній магічній школі 1-3 ступенів номер 1 і прямісінько зараз стоїмо поруч з її директором і одразу задаємо питання, яке нас усіх цікавить. Як так сталося, що ви не приєдналися до найкращої магічної школи у світі?
Та мені британську візу не відкрили. Ні, володіти магією то є дуже корисно. Я от собі дуже, дуже, дуже сильно збільшую пісюн. То просто зимно, то зима зараз.
Ми прогулялись чаклунськими коридорами та аудиторіями, аби краще познайомитись з атмосферою цього легендарного місця.
Люмус мінімал.
Та тут і так світло горіло.
Та, але тепер лічильник не круте.
Також ми поцікавились, яка зараз ситуація із вступниками до місцевої школи магії, наскільки користується популярністю професія мага у сучасних реаліях.
Дуже зараз малий набір. Ніхто не хоче чаклувати, бо зараз такі часи всі хочуть бути тіктокерами і блогерами. Як 20 років тому всі хотіли бути економістами і юристами. Але все одно всі поїдуть на клубніку.
Нам стало цікаво, чи є кому передати багаторічний досвід чаклунства.
Є, Петро, переможець всіх магічних обласних олімпіад. Петро, ходи, не бійся, бо то не колекторна контора. Іди. Ось він, наш хлопчик, який вижив.
Після зустрічі з могутнім чаклуном?
Та де після свят?
Наша знімальна група вирішила краще познайомитись з молодим магом. А що це у вас за позначка на чолі після удару чаклуна?
Ні-ні, не звертайте уваги, то я на вписці заснув.
Так як Петро Хотер чаклував голими руками, ми вирішили дізнатись, чи є у нього чарівна паличка. А у вас є чарівна паличка?
Є?
Я чула, наймогутніша в світі бузинова.
У нас наймогутніша паличка — це паличка Дрогобицької.
А ще ми дізнались, з ким бореться Дрогобицька школа магії. Виявилось, що всі проблеми Дрогобича уособлює власник магазину, так званий темний лорд міста. Він забирає всю молодь і не дозволяє їй розвиватись. У цьому місті постійно крутяться смертежери, чиї душі та здоровий колір обличчя забрав цілодобовий магазин та його власник.
Та, в нашому місті дуже багато нечисті. Один з них то директор цього магазину, Темний лорд, ім'я якого не можна називати вголос.
Це страх? Страх, що темний лорд Микола Редлярчук дізнається про це?
Та яке? Просто коли називаєш його ім'я вголос, то він одразу з'являється.
Добрий день.
О, прошу дуже!
В мене легальний бізнес, а та школа магії і місько не дають мені спокійно працювати.
Так я вас нічого не питала.
Я як бачу камеру, я просто завжди хочу пожалітися. Та вони мені зривають всі бізнес-процеси в моєму магазині. Минулого тижня перетворили весь алкоголь на узвар. А то були свята. Довбані засижисти.
Ми вирішили дізнатись у Миколи, що у нього з носом.
Та вже все добре. Вчора вони мені начаклували тут член. Ходив видаляти. Нащо мені другий? Тому я прошу владу міста закрити цю школу магії.
Ти що, кончений чи що? Ти.
Сам ти такий, ти.
Облівейтус вагінітус!
Що ви йому зробили?
Він то поки не відчув, але йому начаклував замість пісюна вагіну. Все, я погнав, бо маю вже бігти на чаклунський пар починаю.
Чекайте, що ви хотіли побажати нашим глядачам?
Хочу побажати лише одне. Якщо ви хочете чаклувати, то не обов'язково їхати в Британію або ще кудись за кордон. Можна чаклувати і в своєму рідному місці, борючись з лінню, безробіттям і корупцією. Дякую, що заїхали. Все. Облівейтус вагінітус!
Так в мене і так є. Ось така вона школа магії у Дрогобичі, душевна та непередбачувана. Шукайте її в своєму місті, де б ви не були. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Найкращий випускник школи магії в Україні – це». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і зустрінемось наступної п'ятниці.